Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні я буду готувати отаку смачну, апетитну, красиву, не класичну солянку. Чому не класичну? Тому що деякі інгредієнти до неї я свої добавила, деякі замінила. Але мені здається, це їй не зашкодило. Дякую вам, що ви дивитесь мої відео. Якщо ще не підписані на мій канал, підпишіться, будь ласка, мені буде дуже приємно. А в кінці відео поставте свою вподобайку і напишіть коментар. Для рибної солянки, звичайно ж, нам треба декілька видів риби. Я взяла хек, у мене він один, а також набір для юшки з червоної риби. Тут голова і шматочки отакі з хребтами. Отакі, дивіться, які. Я тут луску почистила і тут, де є луска, кругом почистила її. Отакож отакі шматочки були. О, це спинки чи животики. Вони жирненькі, шкіру не знімала. Якщо ви не хочете морочитись із шкірою, можна, звичайно, зняти. Отака голова, зябра видалені, чистеньке, все гарненьке, перемила, почистила. От купувала такий набір у Сільпо. Там завжди вони є. Десь в районі 100 гривень за кілограм. В цій упаковці трохи більше кілограму. Якщо ж ви надумаєте варити таку солянку, не обов'язково цю рибу брати, але я вам рекомендую. З хека юшка солоденька, ароматна, але аромат, звичайно ж, переб'є оця голова і хребти. Бульйон буде дуже смачний. Рибу складаю в кастрюлю, заливаю водою. Води багато не додаємо. Головне, щоб риба була покрита, тому що нам треба смачний наваристий бульйон. Рибу заливаю, звичайно ж, холодною водою. В цій страві головне бульйон смачний. Ну і риба ж буде смачна, звичайно ж. Ми ж пам'ятаємо, коли нам треба смачний бульйон, чи то м'ясний, чи рибний, то ми відправляємо м'ясо, рибу у холодну воду. Якщо ж ми відварюємо рибу, м'ясо і хочемо, щоб вони були соковиті, то навпаки, у киплячу воду додаємо м'ясо або рибу. Кастрюлю з рибою ставлю на вогонь до закипання. Потім знімаю пінку, кастрюлю накриваю і при помірному вогні варю з півгодини. Додаю трішки солі, щоб риба не була прісною, але і щоб не пересолити бульйон. Так як продукти, які ми будемо додавати до цього бульйону, будуть досить такі солоні.
Щоб бульйон був ще смачніший і ароматніший, додам сюди чорний перець горошком, а також духмяний перець, декілька гвоздичок і пару коробочок кардамону. Також я взяла 2 цибулини, нарізаю їх кубиком. Цибулі тут багато не буде. Також можна ще одну невеличку цибулину додати в бульйон, нехай вариться разом із рибою. Цибулю підсмажую на розігрітій з олією сковорідці. Олії багато не додаю, так як бульйон у нас і так буде жирний із-за гриби червоної. Цибуля вже трішки підсмажилась, додаю до неї чайну ложечку копченої паприки, перемішую все і на помірному вогні трошки підсмажую. За бажанням до цибулі можна додати натертої моркви, протушкувати разом, а потім уже додавати паприку копчену. Додавати в солянку буду квашені огірки, а також квашену капусту. У капусті в мене немає нічого, крім капусти, трішки моркви і сіль. Отак я квашу, не додаю ні цукру, ні оцту. Кому цікаво, можете зайти в коротке відео у мене на каналі і подивитися рецепт такої капусти. Огірки нарізаю соломкою. Якщо огірки тверді, можна спочатку почистити шкірку, а потім уже нарізати. Покришила 3 огірки і мені здається, достатньо. Оцей не буду додавати. Огірки додаю до підсмаженої цибулі, перемішую все і поки протушковую, а сама тим часом подрібню капусту. Можна і так додати, але я люблю, коли капуста в готовій страві не тягнеться соломою. Дехто, звичайно, може заперечити, що капусту не додають у солянку. А чому би не додати? Мені здається, вона тут якраз буде на своєму місці. Передивилася багато рецептів в інтернеті солянки, і дехто додає картоплю, дехто додає томат, ще обов'язково додають підсмажену моркву. Моркви смаженої мені не можна, і картоплі також. Тому я додала капусту. Я думаю, що це буде смачно. І мені здається, капуста в солянці – це моє ноу-хау. Додаю капусту в сковорідку до цибулі із огірками, перемішую все, а також додаю сюди ще склянку звичайної води. Все перемішую, накриваю кришкою і при помірному вогні тушкую до готовності, щоб капуста і огірки були м'якенькими. Риба приготувалася, дістала рибу із бульйону і тепер перебираю її. Дивлюся, щоб не траплялося кісточок дрібних. І заодно більші шматочки риби розділяю на менші частинки, щоб потім зручно було їсти.
Бульйон процідила, щоб не траплялося там дрібних кісточок, і додаю туди нашу засмажку, цибулю з огірками і з капустою. І на помірному вогні нехай ще доварюється. Дивіться, скільки риби в мене вийшло. От така тарілочка. Нормально. Також буду додавати кріп. У мене, правда, морожений, треба вже використовувати його. А також взяла ще чорні маслини, можна ще додати зелені. І плавлений сирок. Сирок нарізаю дрібненькими шматочками, можна натерти на терку, а щоб краще нарізався, треба було ще його підморозити, але уже як є. Також іще в солянку буду додавати зелену цибулю, нарізаю дрібненько її. Знаю, що обов'язково ще треба в солянку додавати каперси, але чесно вам скажу, ніколи їх не куштувала, ніколи навіть не знаю, які вони. Можна, звичайно, було знайти в магазині, але я не стала цього робити. Зробимо без каперсів. Я думаю, що буде теж смачно. Куштую солянку, чи достатньо солі, кислоти. Якщо недостатньо, звичайно ж, досолюю, а кислоти можна додати розсолу або огіркового, або капустяного. Зверху в тарілку додаю зеленої цибульки, а також 2 скибочки лимону. І будемо зараз знімати пробу. Солянка, звичайно ж, повинна бути густенькою. Отак. Смакота. Ви знаєте, мені таке сподобалось. Вперше готую солянку. Смачна. Бачила ще, що до солянки додають сметану. Можете, звичайно, спробувати, але я не стала цього робити. У мене трішки забілив солянку плавлений сирок. Потім я, звичайно ж, лимон видавила в солянку, а чоловік мій сказав, що це багата страва. Тож можете спробувати і собі приготувати таку. Я думаю, вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. На все добре, до нових зустрічей. Заходьте ще до мене в гості. Будьте здорові і неодмінно щасливі.